Четверта та п'ята серія Людини Бензопили – це не тільки сюжет, але й добра робота з звукорежисурою та візуалом. Дійсно, бачиш, що студія фанатіє від роботи Фуджимото і намагається зробити все максимально якісно за той короткий період, який відводиться на виробництво аніме. Вся ця гра з сею, гра з камерою, передача емоцій у персонажа, як в режисурі Тецуко Аракі, створюється атмосфера живого міста або зміни камери, щоб показати, хто говорить. Декстерна рутина Акі Куна, яка створює неймовірну атмосферу, екшон насилля та безумний кураж Денжі, який, наче скажений Гац, направляється знищувати апостолів. І я можу сказати, що аніме дає інший experience у порівнянні із мангою, хоча і там є кльово намальовані фрейми. Акі знову невірно розуміє Денжі та ще й не дає яблуко, а ось минуле Акі цікаве, бо розкриває причину помсти. А ще він не буде жаліти, що не пограв із братом перед смертю, хоча психічно він травмований, і в його житті є тільки два світила – Хімена та його айдол Макіма-сан. Він ревнує її до Денжі, хоча знову хочу наголосити, що Акі відкритий до Денжі і прямо йому все говорить. Паува вибачилась перед Денжі і створює із ним хімію, але привід познущатися все рівно знайде. Незрозуміло, на що вона носить підкладки під груди, якщо вона не зважає на думку оточуючих, чи все ж таки щось в цьому є. Денжі отримав те, що він так бажав, але задоволення не отримав. Та й ще й ці підкладки, до речі, не дуже зрозуміло, чи все ж таки отримувала Паува задоволення від дотиків чи ні, бо покрасніння на лиці були. І по факту із-за цього Денджі став Dead Inside, який заговорив самурайськими фразами, що типу для воїна важливий шлях, а не кінцева мета. І Макіма вчить Денджі, що таке відносини, які базуються на коханні і чому дотики до людини, яку кохаєш, будуть відрізнятися від простого мацькання. Хоча таким чином Макіма може дуже легко маніпулювати Денджі, щоб він виконав свою ціль, навіть таку нереалістичну, і заради неї вона готова зробити будь-що для Денджі, який просто бажає Макіму. Але навіть тут позиція Денджі не сильна, бо, наприклад, Хімено обіцяє його поцілувати по-дорослому, і той моментально ламається і біжить в бій. Сама Хімено ділить одне око на обох із Зоро, та ще й зачіску змінила. Але якщо Акі бомбить від залицянь до Макіми, то місцевий Айзава від того, що Денджі має шанс поцілувати семпая. Кобені то просто тихий омут, яка боїться всього та все ще себе не проявила. Демон зброя – цікава концепція, хоча ось ці частинки це калька із Кайсена, із пальцями Сукуни. Але як на мене, хтось казав, ніби Тацукі казав, що він надихався автором Кайсена. Починають розкриватись інші абілки демон-хантерів, як, наприклад, невидима рука, яка регулює ринок, та Кіцуне з Рінеганом. Манга адаптується добре, хоча саундтрек мене не чіпляє.
Ендінг прикольний, що із Пауа, що це психотропний із відсилками до релігії та взагалом до майбутнього сюжету. Ось і все. Якби відео збирали більше, то я б, можливо, і казав більше. Але робити щось велике заради пари сотень переглядів я не хочу. Тож дякую спонсорам та донаторам. Лафаель.